12 квітня в місті Змієві головним управлінням юстиції в Зміївському районі було проведено круглий стіл з питань підвищення правової освіти галузі профілактики насильства в сім'ї. Участь в обговоренні взяли педагоги з усіх шкіл району. З доповідями виступали представники виконавчих органів влади, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, районного суду та громадської організації «Наше завтра». Хоча держава здійснює чимало заходів з протидіїї насильству, але у більшості випадків робота проводиться уже з наслідками. На даний період на профілактичному обліку в секторі дільничих інспекторів міліції перебувають 33 дорослі особи, які вчинили насильство в сім'ї. Дуже часто жертвами сімейних побоїв стають діти, які в результаті відокремлюються від родини і живуть на вулиці.
В основі поведінки неповнолітніх, що порушують закон, лежать їхні потреби, а на потреби підлітків впливають їх вік, освіта, рівень виховання, що їм надали дорослі та суспільство. Тобто, знову ж таки, діти не народжуються злочинцями, правопорушниками, тобто вони попадають в такі умови, коли вони такими становляться. І якщо, наприклад, групи підлітків, які формуються в групи, вони не ходять до школи, вони у вечірній час бродяжничеством займаються, вони зловживають або вживають спиртні напої. Ви знаєте, яка проблема суспільства – це вживання цього пива з консервантами, це не йде на користь здоров'я дітей. Вони формуються в групи, при вчиненні тих чи інших правопорушень вони один одного підбурюють. Навіть дівчата бувають в розгляді справ, вони є активними учасниками протиправних дій. Тобто вони один поперед одним показують свою зухвалість, цинізм в такій ситуації. Вони не до кінця, хоча і вік настає, а законодавець визначив цей вік, коли особа вже усвідомлює значення своїх дій, може керувати своїми діями. То в такому стані один одного підбурюючи, вони вчиняють такі немотивовані правопорушення відносно потерпілих.
Це ще одна проблема наслідок жорстокого поводження у родинах. Адже негаразди з рідними часто штовхають підлітка на вчинення злочинів і правопорушень. На профільному обліку відділу кримінальної міліції служби дітей найбільше вихованців Зміївської загальноосвітньої школи номер 2 – 6 неповнолітніх осіб. Це свідчить про те, що в школах району терміново необхідно посилити інформаційно-просвітницьку кампанію з питань правової освіти учнів та батьків. Також молодь повинна залучатися до активної громадської діяльності, спортивного життя району. Саме для цього і існують молодіжні об'єднання. Одним з таких є молодіжна громадська організація «Наше завтра», яка веде постійну роботу з протидіїї насилля в сім'ї.
Відповідально можу сказати, що зазначена організація зможе надати допомогу Так, дійсно, проблема по насильству в сім'ї існує. Громадські організації також в межах своєї статутної діяльності ставлять за мету попередження цієї проблеми та вирішення.
Сімейне насилля – проблема, що не зникає ось уже десятки століть. Вона ускладнюється тим, що реальних даних по кількості постраждалих від неї отримати практично неможливо через типову для українського суспільства звичку замовчувати ситуації. Державні органи влади повинні спрямовувати свої зусилля у першу чергу на профілактику насильства у родині. Тому звертаємо вашу увагу, що отримати конфіденційну екстрену допомогу в разі вчинення психологічного, фізичного чи матеріального насилля ви можете за гарячою телефонною лінією «Довіра» 057 771 84 57. Отримати безкоштовну юридичну консультацію можна, подзвонивши 057 705 12 86.